Не подумав, що таке потім може таке щось статися. Я їм чаю подав, і так ще здивували, я їм даю чай, там печення до. А отець Іван так макнув цей.
Не отець Іван, той брат Іван.
Не то брат Іван. Чай тільки один і всім так потрошку. Кажу, та беріть, я кожному дав по пакетику. Він каже, ні, там є наркотики. <laughs> Так смішно стало. Та що ви? Каже, мене ж. Ні, то наркотики, не можна багато чаю.
А потім, от уже, коли вони приїхали 7 чи 8 листопада, коли вони захопили церкву, ви були тоді?
Ні, і ще тоді почалася розмова.
Це була неділя.
Розкажи, що.
І вони питають, і вони кажуть до мене, ми хотіли би, щоб біля Христа, біля церкви, навіть закопаний хрест біля церкви, щоб ми відправили там службу Божу. Кажу, то ходіть, відправляйте собі, хто мішає. А вони кажуть, але кажуть, бажано, щоб не тоді, коли ми, бо люди наші в церкві, ви своїм прийдете, кажуть, якось так, щоб або до того, як ми будемо відправляти службу Божу, або після нас прийдіть собі та відправляйте. А той шпіджик, так правильно? Каже, ні, нам не треба так, щоб ми тихо відправляли, нам треба, щоб нас били, щоб я так здивувався, ну нашого. Каже, щоб нас били, штовхали, а ми то всі, каже, знімаємо на відеокамеру, а потім покажемо, що нас прижимають, не дають нам молитися. Для мене так дивно стало. Я не думав, що в майбутньому будуть такі події великі розвертатися.
Вони готували ці події.
І вони давайте, бо вони говорять, ми не встигли, ми, бачите, жалко так сталося, ми хотіли вашого священка висвячити на єпископа. Так вони мені заявили, щоб ближче я був до них, і кажуть, ми би хотіли погодинну відправу відправляти у вашій церкві. Я кажу, я це не рішаю, але це адміністратор, будь ласка, йдіть до нього, як він вас назначить, відправляйте таким. А він каже, він нас не назначить. Я кажу, ну то якусь свою кандидатуру якусь дайте, якщо маєте когось такого, то може другого назначить, якщо вас не назначить другого, то хай відправляє, я тут довго не пхаюся.